Василь, якщо у вас не вийшло нанести цей камінчик Bordo в крихті фракцію 2,6 на вертикальну поверхню, то це означає, що ви помилились в інструкції. Бачите, я тільки що це зробив, і все наноситься, звісно, не дуже легко, бо це крихта, але згідно інструкції ви можете досягти хорошого результату. Так що уважно передивіться інструкцію, десь ви в чомусь помилились. І передивіться відео, яке я виклав сьогодні, як саме я все замішував, скільки грам на 0,25 метрів квадратних. Якщо ви робите площу більше, то помножте там на 2, якщо 0,5 метрів квадратних. Але спробуйте спочатку 0,25, один в один, як я, і далі вже підете, буде легше.